Рівновага, загальний центр маси та площа опори. Як людям вдається зберігати рівновагу під час ходьби, бігу або стояння на одному місці? Наша здатність зберігати рівновагу сильно залежить від співвідношення загального центру маси та площі опори. Що означають ці терміни та до чого тут рівновага, розберемо в цьому відео. Загальний центр маси або центр ваги тіла – це уявна точка у просторі, де вся маса тіла поводить себе так, наче вона дійсно сконцентрована саме в цій точці. У кожної людини цей центр свій. Але в середньому, коли людина стоїть рівно з опущеними руками, він розміщується посередині лінії тіла перед поперековими хребцями. В залежності від форми тіла, постави, пози людини, загальний центр маси постійно зміщується. Так, наприклад, під час нахилу вперед або назад він зміщується відповідно до руху. Площа опори – це площа простору, який знаходиться як під самими точками опори, так і між ними. Площу опори можна визначити по контуру всіх крайніх точок, що стоять на опорі. Чим більше точок, тим більше площа опори. Вона відіграє важливу роль у стійкості людини як під час утримання нерухомого положення, так і під час рухів та переміщень. Чим більше відстань між точками опори, тим більша площа опори. І навпаки, чим менша ця відстань, тим менше площа опори. Чому ми можемо втратити рівновагу? Втрата рівноваги відбувається тоді, коли загальний центр маси зміщується та виходить за межі площі опори. Якщо це відбувається, підтримувати рівновагу буде неможливо без зміни форми, розміру та місця розташування площі опори. Під час зміщення центру ваги за межі площі опори у людини всього два варіанти розвитку подій. Людина або впаде, або зробить крок так, щоб здобути нову точку опори та створити нову площу опори, яка буде знаходитися під загальним центром маси тіла. На рівновагу також впливає і висота розміщення загального центру маси. Відстань між центром ваги тіла та площею опори – важливий фактор для прояву стійкості. Правило тут просте. Чим нижче загальний центр маси, тим більш стійке положення тіла. І навпаки, стійкість зменшується, коли центр ваги піднімається. Саме тому в рівному положенні людину набагато легше вивести з рівноваги.
Розглянемо низьке розташування загального центру маси. Якщо подивитися на борця сумо, то можна побачити, що він навмисно стає у глибоку та широку стійку для того, щоб опустити центр ваги та збільшити площу опори. Саме таке положення тіла робить його надзвичайно стійким, і борцям дуже складно виводити з рівноваги одне одного під час двобою. Високий загальний центр маси створює умови протилежного характеру. Під час підйому танцівниці навшпиньки її центр ваги піднімається, а площа опори значно зменшується. Звісно, таке положення дуже нестійке, тому їй доводиться докладати багато зусиль і постійно контролювати рівновагу, щоб втриматися і не впасти. Балансування на пальцях ніг наочно демонструє, як високе розміщення загального центру маси збільшує нестабільність та ризик падіння у порівнянні з більш низьким. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку.